Я радий вітати вас, шановні глядачі телеканалу «Вінниччина». Сьогодні разом із вами телевізійна програма «Актуальне інтерв'ю». І ми продовжуємо наші ефіри, присвячені Дню Незалежності України. А, власне, ми вже неодноразово говорили у нашій студії про те, що незалежність Україні у всі часи державотворення давалась складним шляхом, і цей шлях був, якщо не войовничим, то революційним. І сьогодні все, можливо, не так часто, як хотілося би, пригадують 90-ті роки і революцію на граніті, із якої почалась незалежність 90-х років. Не так часто ми згадуємо Помаранчеву революцію, а сьогодні у зв'язку із численними втратами на сході країни ми, можливо, і на другий план посуваються і жертви під час Революції Гідності, принаймні за масштабом на сході гинеть набагато більше наших хлопців. Однак ми не маємо права забувати про те, що незалежність є і за неї варто боротися. І сьогодні в нашій студії людина, яка чітко пам'ятає етапи боротьби за незалежність України. Я із задоволенням представлю вам командира Крайової команди УНСО Сергія Чумака. Сергій Вікторович, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю. І я би хотів, користуючись нагодою, привітати вінничан із святом. Шановні земляки, українці, наш нарід багато поколінь платив дуже важку і продовжує платити дуже важку жертву за те, що ми сьогодні святкуємо, за День Незалежності. Я горжусь тим, що нарешті наша Україна стверджується як незалежна держава. Я горжусь тим, що нація хоч і народжується, але вже видно ці перші паростки цієї держави. Цінуйте це. Цінуйте один одного, цінуйте свою землю, цінуйте цю державу, тому що це є найвище надбання нашого народу. І хай Господь благословляє нас і нашу землю.
Дякую, Сергій Вікторович, за ці слова. Сьогодні і впродовж декількох днів Україна і українці відзначатимуть і День прапора, і 25-ту річницю незалежності України. 25 років, і ми так вже звикли вважати, що від 91-го року ми і почали цей відлік у 20 столітті новітньої історії України, незалежної України. Але ж боротьба за незалежність, ми чітко це розуміємо, почалась для українців набагато-набагато раніше.
Чи пригадуєте ви, коли особисто у вас виникло розуміння того, що, можливо, за зовнішніми ознаками України є незалежною, але це лише зовнішні ознаки, і потрібно наповнювати це сенсом і боротись за справжню незалежність?
Ну, тут я на ваше запитання, розуміння незалежності до мене взагалі, що Україна це може бути незалежною державою, прийшло, як не дивно, в радянській армії. Тобто в мене був такий випадок, я дуже хотів йти в армію, дуже хотів бути військовим, служив в льотних частинах, і у нас був такий один випадок, це був, здається, 87-й рік. Коли на комсомольському зібранні, а ми ж тоді всі були комсомольцями, тобто це було якби, якщо не комсомолець, то й в армію там було складно взагалі піти.
Ну, іншого варіанту не було.
І на одному із комсомольських зібрань у нас, ну, як слово підібрати, чи хвостили, да, трьох солдат із Прибалтики. Я не пам'ятаю, чи це естонці, чи латиші, чи литовці були, я вже не пам'ятаю. Да? А розбирали їх і виключали з комсомолу за те, що в них в зошиті було знайдено їхній національний прапор намальований. Тобто це було і фашисти, і націоналісти, і все, і все, і все. І я якось здивувався, а чому? Ну, малюнок, гарний прапор, у нас теж якийсь там радянський прапор був України, да, це інший. Я потім до хлопців підійшов, і вони мені розказали, що колись наша Прибалтика була вільною, що Союз її окупував. І каже, у вас же з Україною така сама історія була. А я кажу, а який у нас тоді прапор був? І вони мені показали, що це синьо-жовтий прапор. І оце в мене десь відклалося. А вже коли я демобілізувався, це були останні місяці грудня 1988 року. Тобто я прийшов додому. У мене брат 14 років. Він каже, я член Народного руху, 14 років. А я кажу, давай мені розказуй, давай веди мене знайом з людьми, ну мені цікаво просто це все діло. І так якось склалося, що спочатку осередок руху в Стрижавці, потім ми як молоді, а молодим тоді якби підтягували, бо були трошки постарші люди, да? Типу молоді, давайте, давайте, бо ваше майбутнє – це от незалежна Україна.
Наскільки цей рух був утаємничений, наскільки я розумію, за такими рухами на той час наглядали. Я не можу, ну, я не думаю, що ви прям були у такому жорсткому підпіллі, що не можна було нікому казати, але ж певний тиск і обмеження ви відчували.
Да. Ні, ну, Олексій, це вже був 89-й рік. Це вже почали звільнятися дисиденти із заслань приїжджати.
Угу.
Вже така, ну, м'яка така відносно політика була. Там і перепоховання вже починалися, тобто вже якісь мітинги були перші на той час.
Перший мій мітинг це була зима 89-го року. Я з братом приїхав. Це була, я не пам'ятаю, була хода від центру міста Вінниці до залізничного вокзалу. Ми когось зустрічали із, я не пам'ятаю, не то Муляву, не то Чорновіл приїжджав, хтось приїжджав в Вінницю, і ми йшли цією ходою, і пам'ятаю, в районі центрального ринка нині, да, нас зустріла міліція, тоді, здається, Валерія Палія затримали, пов'язали, да. Тобто така історія була, і мене це надихнуло. І тоді я десь познайомився з людиною, яка, в принципі, дуже багато мені розповіла про незалежність. Це був Сергій Чаплигін. Ми з ним однолітки. І ми якось так здружилися, і далі потім вже створили осередок спілки незалежної української молоді. Ну і далі вже розвивалися такі більш організаційні моменти. Ну, це було ядро. Старші були, трошки трималися своїми, якби такими, да, гуртками. Ми, як молодь, у нас були якісь інтереси такі більш, ну, якби от на основі цього молодіжного середовища, власне, і родилося вже і УНСО, у нас спочатку, потім УНСО. От.
А 24 серпня 91-го року, як ви його запам'ятали?
І я зараз спробую пригадати, саме 24-те, я не пам'ятаю 24-те, я вже був членом Української національної асамблеї, заступником Сергія Чаплигіна тут по Вінниці. І 19 числа, коли почалося ГКЧП, у нас прийшов наказ із керівництва формувати загони самооборони. От, власне, ми тоді спромоглися сформувати тих людей, які були коло нас, це було приблизно 30 чоловік. Це перша наша тоді була чота самооборони. І, власне, оці дні, і 20, 19, 20, 21, 24, ми прожили в цьому темпі. Ми фактично були готові йти чи в підпілля, чи організовувати якийсь збройний спротив. Хоча це виглядало трохи наївно, тому що, ну, що таке 30 чоловік в той час, а населення, по великому, ну, маса людей, по великому навіть і не розуміли, що це відбувається, що таке ГКЧП, там, чергова перестройка чи ще щось таке. Да? Ну, от, тобто оці дні, ну, я не можу пригадати, тому що це були такі активні дні, де ми постійно, постійно щось робили, підтягували людей, шукали, шукали, формували якусь групу, умовно, для захисту людей.
У 91-му році, і ну, мені здається, це недалеко від істини, Україна дійсно отримала незалежність, але, ну, можливо, це де в чому перебільшення, але, я думаю, можна сказати, отримала незалежність на папері. Адже, ну, політичну еліту Україна отримала в спадок від Радянського Союзу, і ця політична еліта довгий час керувала країною. Чи було у вас відчуття, що 91-й рік – це рік вагомої зміни, чи це було відчуття лише початку якихось змін?
Ні, ну відчуття, що щось змінилося, було однозначне, тому що, ну, давайте.
Ну, принаймні, Радянського Союзу не стало.
Ну да, тобто це все розвалилося. Ми прекрасно тоді розуміли, формували цю в себе думку, що, власне, незалежність умовно впала нам з неба. Але чому вона впала тоді з неба? Тому що комуністична еліта просто прорахувала для збереження самої себе, вирішила піти таким чином, ну, і з одного боку і крові не допустила, і використала момент відділитися від Москви. Тобто вони прекрасно розуміли, що якщо вони будуть хазяйнувати тут без Москви, їм буде легше вирішувати якісь там свої ідеологічні питання, фінансові, матеріальні. Тобто, да, тобто це, да,
До цього вони грали другу, третю роль, тут випала нагода відіграти першу.
вони фактично зіграли на такому певному сепаратизмі в умовах, да, Союзу, щоб урвати своє і далі рухатися далі.
Угу.
Народ, ну, ми отримали незалежність, да, без крові. Але от саме, от, ну, це добре, але от саме це якби і зіграло певну злу шутку в тому, що ми не в своїй масі не оцінили, ми не усвідомили, що це таке.
Не оцінили.
Наша держава, нам розказували, які ми багаті станемо, те-те-те. Тобто міряли незалежність через шлунок.
Але це правда, Україна мала стартові позиції найкращі серед радянських республік і десятки найкращих за темпами розвитку в Європі входила.
Да, да, да. Правильно, але ж у нас, ну дивіться, у нас суспільство не розуміло, тобто ми із тоталітарного режиму зразу умовно вискочили, да, в свободу.
Але ж ненадовго.
А що робити? Що робити? Тобто, а ті, хто керував, вони ж прекрасно розуміли, ага, піде приватизація, піде роздержавлення, <clears throat> гроші партії кудись там вкладуться. Да. Ну, простий народ же цього не розумів, вони ж думали, що чесно, по справедливості, як кажуть, поділять порівну. Да? <laughs>
Угу.
Тобто, <laughs> ну, а сталося ж зовсім по-іншому.
От діяльність УНА-УНСО в цей час, на що вона була спрямована?
От період до ГКЧП і одразу після ГКЧП, ну, до ГКЧП у нас була серйозна акція, це реєстрація громадян України, Української Народної Республіки. Українська міжпартійна асамблея, яка потім вже стала УНА, це було об'єднання таких правих патріотичних партій. Ми тоді таку акцію проводили по всій Україні, реєстрація громадян України для того, щоб показати, скільки людей хоче незалежності.
Угу.
Я не пам'ятаю, за який період, десь приблизно за півроку ми назбирали таких підписів, ну, не знаю, кілька мільйонів по Україні, розумієте? Тобто і в Вінниці стояли столики. До речі, хочу згадати одну людину, теж це Василь Товстик. Він вже зараз пожила людина, але він тоді обіймав якусь посаду на великому підприємстві, головного інженера, в нього було все, в нього була зарплата, все, але він коли побачив, що починається боротьба за незалежність, він стояв із столиком біля почтамту і збирав ці підписи, розумієте? Тобто він на кон от поставив своє благополуччя і пішов якби в рух за незалежність. Тобто це було до ГКЧП. Після ГКЧП вже пріоритети змінилися, і наступною нашою акцією було це, ми вже ж незалежні, стало повернення військовослужбовців із інших республік в Україну. Теж це досить було масштабно, і ми багато людей, офіцерів, повернули в українську армію із інших республік.
Чи не здається вам, що протягом наступних, ну, принаймні років 10-15, можливо, українцям запропонували, українцям надали, українців підштовхнули до сприйняття такої рафінованої незалежності?
Ну, тут це залежить, я вам скажу так, від самих українців, тому що, ну, добре, вже після двох майданів, після 4-го року, після 14-го року більша частина населення почала якби перейматися державою незалежною, якимись питаннями такими, ну, стратегічними, довготривалими. Але ж до того часу українці самі не хочуть розуміти цього. Тобто вони не використовують навіть ті можливості інформаційні, які сьогодні є. Вони простіше якби сприймають пропаганду, яка і в даних умовах лється із телевізора. Тобто ці всі обіцянки, оце і є рафінування цього. Тобто людина не хоче фільтрувати, правда це, правильно це, чи це зле. Тобто, ага, сказали так, та хай так і буде, розумієте? Оце є в цьому рафінування. А людина, яка хоче бути справжньою, вона це рафінування відкидає і починає докопуватись до істини.
Ну, в такому разі, чи можна все ж таки розглядати Революцію гідності як справжній злам свідомості?
Да, звісно, звісно.
Масовий.
14-й рік все-таки ота жертва, яку принесла вже наше покоління, це я маю на увазі Небесну Сотню, ми загалом вже зовсім по-іншому оцінили ціну незалежності. Тобто той, хто не був на Майдані, побачив, що є люди, які готові вмерти за якусь абстрактну, незрозумілу незалежність. А що ж це таке? Давайте шукати. Да, незалежність – це своя держава, це інструмент своєї правди, своєї сили, свого добробуту, так, як ми собі, українці, хочемо. І це починає до людей доходити, розумієте? Тобто, от, на жаль, через жертву.
От
І через ту жертву, яку ми сьогодні платимо на АТО.
зараз ви підводите до думки, що і це саме теза, що праві сили і критикують, ну, пригадаємо, скаже, такий лозунг «Україна для українців». От він існує, в свій час існував такий лозунг і Німеччина для німців, і Британія для британців. Такі рухи завжди праві, націоналістичні, патріотичні рухи, вони завжди в тій чи іншій формі були присутні, ну, всім європейським країнам.
Чи справедлива ця критика? Чи лозунг «Україна для українців» є націоналістичним?
Ну, безумовно, Україна для українців – це є гасло і націоналістичне, але давайте розберемося, що ми вкладаємо в цей зміст. По-перше, хто такий сьогодні українець? Це ж кожен міряє по своєму, як кажуть, по своїй освіченості. Наприклад, ми вважаємо, що українець – це громадянин України, який готовий працювати на цю Україну, ну, жертвувати чимось для розвитку цієї України. Звісно, ми як корінний народ маємо ну, певну якусь преференцію на цій землі. Це наша держава. Якщо приїхали гості і тут оселилися, да, хай вони пристосовуються під наші. Ну, ми бачимо, давайте по Європі подивимося.
Українці – гостинна нація, це правда.
Та да, але давайте подивимося по Європі, як вона сьогодні почала толерувати до всього. Да? І сьогодні європейці пристосовуються під, наприклад, під біженців із Азії. Ну це ж неправильно, це невірно. Ідете до мене в гості? Да. Треба роботу, нам ми тобі допоможемо, працюй, плати податки і захищай цю землю. Тоді ми будемо сприймати тебе як свого. Ну, якось так в цьому.
А чи не здається вам, що от саме з огляду на конфлікт на сході України стало складніше дати визначення українця?
Ну, знову ж таки, ну...
Адже ми не можемо взяти і просто сказати, що всі, хто там залишився на території окупованій, вони не українці.
Ні, ну звісно, ні, звісно, ні.
Не можемо.
Ну,
А як визначити і відрізнити українця?
дивіться, давайте, якщо дивитися, я, можливо, не буду говорити, скажу дещо непопулярні такі речі, да? Є окупована територія. Якби на законодавчому рівні, ну, було б, мабуть, варто визнати її саме окупованими територіями, тобто на рівні закону, ми б тоді, умовно, юридично не визнавали би там якихось речей, які нам заважають ну, розвиватися в умовах такої гібридної війни. Да? Тут такий хитрий шлях. Але сама війна в цьому стані, в якому вона є, ну, хай мене простять там патріоти, це, мабуть, на даний час, це, мабуть, оптимальний варіант. Да, це позиційна війна, да, обстрілюють, да, гинуть наші хлопці, але ми тримаємо ворога, ми його не пускаємо далі, це є...
Я в цьому контексті завжди нагадую, що Маріуполь все ж таки наш.
Да, звісно, звісно. Тобто ми да.
А ще 2 роки тому був такий момент, коли...
Але давайте враховувати, що ми ведемо війну з однією із найпотужніших армій світу. Тобто, і якщо ми стримали, і нам вдається це тримати, то слава Богу. Але треба усвідомлювати, що цей час, який нам доля дає, тому що ми не знаємо, що там в Путіна в голові, і Ну, я схиляюсь до того, що є всі підстави опасатись, боятися великого такого офіційного, да, вторгнення такого.
Крим завжди був найзручнішим плацдармом.
Да, але оцей час, який нам дає сьогодні доля, який виграють сьогодні, можливо, і дипломати в дипломатичній війні, і військові, які сьогодні тримають позиційну війну, да, оцей час треба виграти. Модернізація армії, реформи, економіка, да. І людям треба теж думати, що да, важко, треба ці часи пережити, але ж хочеться вірити, що і влада цей час теж переживає, а не пакує кармани, правильно? Я, наприклад, хочу в це вірити, я оптиміст. Мені здається, що все робиться, але якщо через якийсь час виясниться, що нас тут тупо дурили, вибачте, ну, Україна вже того бунту не витримає тоді.
Певний час, сьогодні менше, рік тому більше, відразу після Революції Гідності, анексії Криму, початку конфлікту на Сході, звучала ідея третього Майдану, вона мусувалась, вона і звучала в суспільстві, вона мусувалась штучно, вона пропагувалась в чиїхось інтересах. Чи не здається вам, що українці не готові до третього Майдану лише навіть тому, що наслідками Майдану попереднього стала втрата Криму і війна на Сході?
Ну, в цих умовах я от в даній ситуації, в даному проміжку часу, да, я не є прихильником третього Майдану.
Занадто велика жертва.
Я вважаю, це те, що погубить нашу державу. Але це в цих временних рамках, да, все може змінитися. І я думаю, що більшість людей теж розуміє це. От, да, важко зараз, навіть важкі часи, тобто економічна ситуація дуже погана, збідніння населення дуже важко, війна на Сході дуже страшний фактор. Да? Ну, хочеться вірити, що ми це переживемо. Хочеться вірити, ну, я вірю, що ми переживемо це. Але я ж кажу, ще раз наголошую, що якщо влада нас просто дурить, то дійсно буде бунт, буде третій Майдан, буде безпощадний. Той, хто не втіче, поплатиться. Це не я сказав, це так буде. Розумієте?
Знаючи ваше і бойове минуле, не можу не запитати про те, що в такому разі чи не складається у вас враження, що для українців немає іншого шляху, ніж виборювати незалежність із зброєю в руках?
Ну, ми ж говоримо сьогодні про агресію в Україні, тобто про окуповані території, про війну, про втрату Криму. Звісно, я думаю, ну, без зброї ми точно це не зробимо.
Ну, просто порівнюючи 91 рік, ми з вами говорили про те, що не оцінили, тому що легко дісталося.
Да, але навіть якщо це буде дипломатичним шляхом, навіть якщо це буде за допомогою світової спільноти, поки ми не покажемо всім, що ми готові відстоювати свої територіальні претензії активно, зі зброєю в руках, нам ніхто допомагати не буде. Розумієте, є сьогодні, це наша країна, незалежність для нас вона цінна, а для оточуючих є суб'єкт якоїсь державності.
Да, значить, він стримує сьогодні агресію, захищає Європу. Дуже добре, але від нас вже починають втомлюватися. Розумієте, ну, Європа прагматична. Знаєте, я не виключаю, що існують сценарії поділу цієї України між Європою і агресором. Да? Я не виключаю цього. Тому ми повинні показувати.
Тобто ми повертаємось до думки, все ж таки, Україна для українців у кращому розумінні цього слова.
Ну да.
Тобто будуємо українську Україну, а потім вже європейську.
Ну, правильно, тобто тут мають бути наші цінності, які, ну, ми ж не дичавіла нація. У нас традиції тисячолітні, у нас ну, багато тих речей є, яких вже в Європі навіть немає. Да? Тобто ми такий культурний освічений народ. І ми хочемо мати свою державу, де буде наша правда. Ми повинні з Європи брати те, що краще, як приклад. Але, наприклад, є такі речі, які нашому суспільству просто непритаманні. І вороги сьогодні цим користуються, да? Наприклад, розшатуючи ситуацію. Тому в нас рух однозначно повинен йти на захід, да? Але ми повинні міняти себе. Ну, відкриють нам візи, все. Ну що, ми змінимося. Якщо ми недопалок лінуємося кинути в урну, да? Кидаємо під ноги. Ну, це ж не прийде там Обама і буде цей за нас недопалок вибирати.
Ну, звичайно, ні.
Да? Ми повинні мінятися. Ми повинні мінятися в європейську сторону. Все-таки ми європейська нація. І в свій час це була Європа. В культурному розумінні я маю на увазі.
Чи не здається вам, що на сьогодні склалась ну, де в чому патова ситуація? Адже з одного боку ми маємо факт зовнішньої агресії, і у більшості в наших проблемах ми звинувачуємо зовнішній чинник. І не так часто ми говоримо про те, що, мабуть, і представники всієї влади і українського політикуму, які були при владі, а вони змінювались протягом 25 років, можливо, у рівній мірі мають нести відповідальність за те, що відбулося на сьогоднішній день. Адже, пригадуючи, наприклад, вибори, які відбувалися протягом 25 років, мені здається, що вони відбувалися за одним і тим самим сценарієм. 25 років Сходу України обіцяли дружбу з Росією, російську мову, те саме обіцяли Криму, і всіх все влаштовувало.
Я вже колись на цю тему говорив, що за оту політику двовекторності, яка ще була при Кучмі, яка дуже сильно пропагувалася, оце ми сьогодні платимо цією кров'ю. Тому що що таке двовекторність? Ага, давайте західнякам покажемо Європу, а східнякам давайте покажемо Росію. Оце двовекторність. Тобто просто маніпулювали людьми. Замість того, щоб, наприклад, на східних теренах поширювати українську мову, поширювати українську пропаганду, розказувати українську історію. Да, це було складно, для цього треба було напрягатися, електорат міняти, да.
Тобто, звісно, що політичну і моральну відповідальність ті, хто жив і користувався цією ситуацією, а сьогодні при владі, вони повинні нести. Але треба ще й усвідомити, що притягнути їх до відповідальності ми зможемо тільки тоді, коли Україна стане сильною і вже, можливо, без агресії, тобто без війни, тоді ми зможемо стати нормальним громадянським суспільством і притягнути всіх до відповідальності. А можливо, вони за цей час і скуплять свою вину, да, тим, що ми зараз виграємо цю війну. Тобто все повинно бути справедливо. Ну, це моя думка.
В цьому питанні, знову ж таки, на вашу думку, що є найбільш вагомим чинником? Сьогоднішні намагання, спроби, докладання зусиль, аби забезпечити справжню незалежність України, а вона, скоріш всього, утримується, зосереджується і має розвиток лише всередині самої людини, в її серці, в її розумінні, в її світогляді. Чи це має відбутися природнім шляхом природнього відбору і просто для цього потрібен час?
Ну, час, безперечно, потрібен, але в даній ситуації у нас, ну, в даний временний промежуток, да, все-таки час у нас рухається трошки швидко. Чим довше йде війна, тим чим більше ми сьогодні платимо життями наших людей, наших побратимів, тим ми швидше починаємо щось усвідомлювати. А критична маса розумних людей – це, в принципі, і є основою тої правильної держави, яку ми намагаємось побудувати. Як ми тільки почнемо мислити державницькими правильними речами, то і все зміниться. І ми почнемо змінювати світ навколо себе.
Ви достатньо часто спілкуєтеся з молоддю. От, на вашу думку, наскільки сучасна молодь, можливо, ровесники незалежності, яким 25, можливо, молодше покоління, 18-16 років, наскільки вони відрізняються від своїх однолітків 91-го року?
Ну, відрізняються. Це, да.
Року, коли Україна справді отримала незалежність.
Сьогоднішня молодь – це більш продвинута вже молодь, ніж молодь 91-х. Хоча б за рахунок того, що вони більш освічені, наприклад, ну, за рахунок більшого полегшення отримання інформації.
Угу.
Тож інтернет, тобто вони читають, освічують, вони бачать, що таке Європа, як люди живуть в світі, вони розуміють, що таке.
Тобто вищий рівень свободи – це вищий рівень свідомості.
Да, звісно. Тобто розуміння, більше інформації людина бачить і пробує вже міняти себе. А молодь 91-х – це все-таки, ну, хай мене мої однолітки вибачать, але це була деградована в більшості масі своїй молодь.
Останнє питання, Сергій Вікторович, от на сьогоднішній день Ми розуміємо, що, і це, мабуть, правда, у часи революції це часи максималістів, це часи максимальної уяви, максимальної ідеї і прагнення реалізації цієї ідеї. Тому ми часто говоримо про те, що, ну, можливо, і, скоріш всього, так воно і було, дійсно, на час революції очікування вони завжди завищені. Це правда, але пройшов час, і ми маємо можливість більш тверезо оцінити і втрати, і здобутки. Чого вам сьогодні не вистачає в Україні?
Звісно, що не вистачає, миру не вистачає в Україні. Тобто сьогодні це основна проблема, та, яка заважає нам всім. Війна на Сході – це основне. Навіть, як би вам сказати, навіть не втрата територій. Це речі, які відновлюються. А от сам стан війни. Комусь, можливо, байдуже. В когось забрали родича. У мене друзів багато воює. Поранені, вбиті, постійний цей рух. От він заважає, тому що цей час і цю енергію, якби не було цього, да, можна було б дійсно присвятити розбудові держави, врешті-решт віддати більше часу своїм дітям, своїй родині. Тобто, я вважаю, що це основне. Тобто Україні потрібен мир.
І його відсутність – це справді не наша вина.
Звісно, звісно.
Сергій Вікторович, я дякую вам, що знайшли час і завітали до нашої студії. Дякую за цікаву розмову. Дякую вам і дякую вам, шановні глядачі, які свій вільний час присвятили ефіру телеканалу «Вінниччина». Сьогодні про незалежність ми говорили із командиром крайової команди УНСО Сергієм Чумаком. Пригадали складний і буремний шлях, поговорили про сьогодення. І, мабуть, в цій студії спробували дати частинку розуміння того, що справжня незалежність починається в серці кожного громадянина України. Якщо вона у якийсь час там з'явилась, вона ніколи звідти не зникне. Дякую вам, дякую, що були разом із телеканалом «Вінниччина». Залишайтесь разом із нами і надалі. Попереду на вас чекає ще багато цікавого.